Здоров, мене деколи питаються, а як же ж розвитись на твоєму сервері? В цьому відео ви дізнаєтеся про це. Погнали! Як тільки ми появилися, зразу біжимо вниз до морських світильників. Далі ми їх добуваємо. Я прискорив е, цей весь процес, е, щоб вам не було нудно на це е, дивитися. Після того, як ми все добули, здаємо шопкеперу. Далі телепортуємося на спаун. Після того, як телепортувалися, йдемо до магазину. Там це все здаємо першому шопкеперу. Далі повторюємо всі дії, які я показав раніше. Після того, як у вас появилася кірка третього рівня, йдемо добуваємо ізумруди. Як добули, йдемо на спаун. Далі йдемо до магазину. Тут є така бджола, яка продає по низьких цінах. В принципі, всю базу я вам розказав. Ну, а в слідуючому ролику я покажу, як же правильно прокачуватися по локаціям. У мене на монтаж цього відео пішло дуже багато часу. Постав лайк, будь ласка.